Всім привіт! Це med+ ТЕСТ. Я Аріна, і ви на території доказової медицини. І в мене для вас вже готова чергова порція запитань. Скільки кіл кровообігу у людини? 1, 2, 3 чи 4? Ну, це шкільна програма, тому, думаю, всі впоралися з цим питанням. В організмі людини лише два кола кровообігу – мале і велике. Кругообіг крові по великому колу відбувається приблизно за 20 секунд, по малому колу у 5 разів швидше. Який орган неправильно функціонує при гіпотериозі? Печінка, надниркові залози, щитовидна залоза чи передміхурова залоза? Гіпотериоз – це ендокринне захворювання, при якому знижується рівень вироблення гормонів щитовидної залози. А докладніше про проблеми щитоподібної залози, а також їх профілактику, дивіться на каналі med+. Що лікує міколог? Судини, зуби, очі чи грибкові інфекції? А ви знали про такого спеціаліста? Міколог – це фахівець, який займається діагностуванням, лікуванням та профілактикою захворювань, спричинених грибковими інфекціями. Який найважчий внутрішній орган людини? Шлунок, печінка, нирки чи мозок? Ну що, як відповіли? Цікаво, що найважчий наш внутрішній орган – це печінка. Її вага – 1,5 кілограма. Для порівняння, серце важить у середньому всього 325 грамів. Скільки в середньому потрібно вимірювати температуру ртутним градусником під пахвою? 1 хвилину, 3-5 хвилин, 7-10 хвилин чи 15 хвилин? А ви зазвичай скільки часу вимірюєте температуру? Ртутний градусник покаже вашу температуру за мінімум 7 хвилин, максимум 10. Які вітаміни здатні покращити нервову систему? Вітаміни групи В, вітамін Д, вітамін С чи вітамін А? Найкращі вітаміни при нервовому навантаженні – це В1, В2, В6 та В12, а також магній, залізо та фолієва кислота. Гепатози – це група захворювань печінки, лімфатичної системи, суглобів чи нервової системи. Гепатози – це група захворювань печінки, в основі яких лежить порушення обміну речовин у печінкових клітинах, гепатоцитах, та розвиток у клітинах печінки дистрофічних змін. Який із наведених вуглеводних продуктів краще обрати для збалансованого сніданку активної людини? Млинці, гранола, гречка чи яблуко?
Ну, звичайно ж, це каша. Ще з дитинства нас привчають її вживати і не дарма. Гречка – це єдиний із наведених вище продуктів, який надає енергію на довгий час і не викликає скачків інсуліну. Якщо не знаєте, який вуглевод обрати, щоб довго бути ситим і енергійним, обирайте кашу. Що таке уролітаз? Хвороба кінцівок, хвороба нирок, хвороба мозку чи хвороба шлунку? Сечокам'яна хвороба або уролітаз – це хронічна патологія, обумовлена порушенням обміну речовин і що супроводжується утворенням конкрементів, тобто каменів, у нирках. Фахівець, який займається лікуванням пацієнтів за допомогою нетрадиційної медицини, це гістолог, гомеопат, валеолог чи доула. Гомеопатія – це стародавній вид альтернативної медицини. Професійні медики позитивний вплив гомеопатичних препаратів пояснюють ефектом плацебо. Але загалом лікарі доказової медицини негативно ставляться до цього виду терапії. Ну що, давайте підбивати підсумок. Якщо ви набрали 8-10 балів за правильні відповіді, вітаємо, ви справжній ерудит. Раптом ви набрали 5-7 балів, ви молодець, але можете ще краще. А якщо ваших правильних відповідей було 5 і менше, вам необхідно дивитися med+ та поповнювати свої знання. Дивіться канал med+, підписуйтесь, це територія доказової медицини. Тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші нові відео. З нами ви знатимете відповіді на всі медичні питання. Всім мед і всіх плюс!
Медплюс тест це перевірка власних знань та уявлень про медицину, своє тіло та збалансоване харчування. Відповідай на запитання, перевіряй ерудицію, підтверджуй свою думку та дізнавайся нові цікаві факти доказової медицини разом з med+ тест.